Зовсім скоро розпочнеться час, коли потрібно буде сіяти помідори на розсаду. І ось сьогодні про сорти, які зазвичай сіємо, і нові, які придбали. Кожна людина має різні смаки, тому і сорти помідор кожен обирає собі до свого смаку. Ну, почнемо зазвичай із ранніх, з ранніх низьких помідор, які сіємо завжди та збираємо своє насіння. Це санька кругла, низенька помідорка, яка влаштовує багатьох людей, невибаглива до вирощування. Наступним довгий час сіяли та вирощували е, лакісідовські насіння ел ес одинадцять тридцять сім. Теж низькоросла, кругла, рання, гарно дуже виглядає, з високими смаковими якостями помідорка. В цьому, в тому році, вірніше, в двадцять четвертому випробовували Волгоградський триста двадцять три низькорослий. Що можемо сказати? З цієї пачечки були рослинки різні на вигляд. Тобто зрозуміло, що тут не тільки був волгоградський, а ще якісь інші. Хто з них волгоградський, було важко визначити. Але взагалі помідорки були непогані. Також низькорослий помідорчик мімоза. Теж гарний, низькорослий, простий, невибагливий. Також із серед великоплідних це Фатіма. Ранній сорт, схоже дуже на волове серце, але сама рослинка низенька. Це із простих низькорослих та невибагливих. Коли ось таке насіння, ось таке пакування, то, звичайно, якість бажає кращого, тому що не завжди співпадає із тим, що написано на пачечці та намальовано, або яка тут фотографія. Йдемо далі. Наступні помідорки, які в тому році сіяли, це Інкас еф один. Звичайно, у таких фасуваннях вони йдуть більш до професійного, то насіння уже краще. І помідорки відповідають. Ріо Гранде, відома сливочка. Також пробували теракота, теж низька, рання, кругла. Це із кращих, із гібридних форм. Серед високорослих і зазвичай із великоплідних використовуємо завжди це волове серце. Ось воно, ну ми його збираємо насіння своє.
Не купуємо. Також різні великоплідні: лимонний гігант, золота королева, а також хурма досить користується популярністю. Також чорний принц або шоколадна амазонка та рожевий великоплідний, також ведмежа лапа. Це серед високорослих. Ми також збираємо своє насіння та висіваємо. Дуже гарний ще сорт жовто, жовто-червоний. Це медовий спас, теж високоросла помідорка із дуже смачним, смачними помідорчиками. Жовто-червоні, навіть оранжево-червоні, такі двохколірні. Що будемо висівати у цьому році? У цьому році придбали мамаку, низькоросла помідорка, яку вже випробовували в тому році. Це пачечка професійна, ви бачите, низькоросла, але вони йдуть в основному транспортабельні, тому більш твердіші. Наступна наша новинка на цей рік. В тому році теж декілька е, садили, пробували. Бобкат. Це великоплідна, дуже гарна така рослина і гарні гладенькі помідорки. Також із, е, із низькорослих ще буде у нас макан. Ось макан, це ультрарання помідорка. Будемо пробувати. Такої ще не садили. Макан, а також дуже набула поширення і про неї дуже рекламують її, це Мадрид. п'ять.